Слава Ісусу Христу! Дуже гарно співають, будемо їх почаще запрошувати, щоб чути їхні пісні, вірші. А, друзі, скажіть, будь ласка, хто давав обіцянку і її не виконував? Є хто з вас такий? Хто...
Я думаю, всі. Всі.
Я, я теж такий самий. Що десь буває обіщаєш, особливо в дитинстві пам'ятаю, мати каже, поли огород, і друзі на футбол звуть. І вроді би пообіцяв і, і на футбол. Дуже в дитинстві любив грати в футбол. І пам'ятаєте, ми знаємо, живемо такий час, коли потерпаємо від російської агресії, коли свого часу Росія пообіцяла, що буде нашим захисником, якщо Україна віддасть ядерну зброю. Україна віддала, і ми бачимо, що обіцянки не виконала, не то, що не стала захистом, захистом, а й навпаки, більше ще того, напала сама ж на нас. Сьогодні люди дають обіцянки, які не виконують. Десь держави дають, десь, можливо, якісь світові лідери дають обіцянки і їх не виконують. Трамп так само говорив, давав обіцянку, що за декілька неділь війну зупинить. Але ми бачимо, людські обіцянки, вони якісь такі пусті, не мають якоїсь ваги. Ми бачимо і позитивні обіцянки, де чоловік обіцяє дружині, що буде любити її, що б не сталося. І ми бачимо події, історії, або ж проживаємо з тими людьми, де, здається, дружина або ж чоловік чи захворів, чи ще щось, але вони обіцянки своєї дотримуються. Вони до кінця остаються вірними. Що б не сталося в них, в їхньому житті, чи якась хвороба, чи якесь горе приходить, чоловік вірний для дружини, а дружина для чоловіка. Ми знаємо і позитивні такі випадки, і негативні. Але я сьогодні хотів би поговорити кожному із нас таку, на таку тему, як Божі обітниці діють. Ми бачимо, як людські діють, десь позитивні є е, такі приклади, але, здається, в більшості, мабуть, негативних. В більшості, де людина обіцяє, але не виконує. Але як Божі обітниці діють? Христос свого часу давав багато обітниць. І Бог взагалі, якщо взяти від початку до кінця, Біблія, в Біблії То десь богослови, які досліджували це, близько семи тисяч обітниць Божих. Це вже які виконались, які ще мають виконатися і які вже зараз і сьогодні виконуються. Близько семи тисяч обітниць Божих. І Бог, якщо дає обітниці, то Він пильнує над тим, щоби виконати. Тому що Бог не людина. І людина – це не Бог. Одного разу один чоловік запитав такі слова в старшої людини, як прожити, щоб мати успіх в житті. І він каже, пам'ятай, що є Бог на землі, що є Бог, і це не ти. Часто людина десь вважає себе, що вона є Богом. Але Бог – це не людина, і людина – це не Бог, і Бог по-іншому ставиться до своїх обітниць. І Бог, якщо пообіцяв, то Він пильнує над тим, щоб їх виконати. Христос свого часу говорив, коли вже десь відкривався для учнів, що йому потрібно постраждати, і учні цього не хотіли. Десь він говорив про те, що йому потрібно знову повернутися туди, звідки він прийшов, на небо, і учнів печаль приходила, можливо, страх, і ще не хотіли вони того, щоб Христос їх залишав. Чому? Тому що вони з Христом, коли пливуть на морі, бура здіймається, Христос говорить слово, і бура стихає. Коли десь в такій ситуації, коли немає що їсти, Христос бере із маленької кількості їжі, помолився, і стала велика кількість, що тисячі, тисячі людей накормив. Десь потрібно вступитися, або ж підтримати когось, Христос є поруч. Десь, можливо, захворіли, Христос полікував. І учні вони не хотіли, тому що їм було добре з Ісусом Христом. Але Христос, Він дає свого часу таку обітницю, що каже, краще буде для вас, якщо я піду на небо, якщо я піду туди, звідки я прийшов. Чому? Тому що я, каже, пішлю Духа Втішителя, Духа Святого. І він говорить такі слова, каже, я не залишу вас сиротами, я прийду до вас. І сьогодні ми не бачимо Ісуса Христа в тілесному вигляді, так як Він був дві тисячі років тому. Але ми відчуваємо Духа Святого, який сьогодні живе в тій людині, яка відкриває своє серце для Нього. І Біблія говорить, що ви є храм Божий, ви є храм Духа Святого. І людина, вона е, відкриває серце для Бога, Бог поселяється в її життя.
І Євангелія, чотирнадцятий розділ, двадцять шостому віршику також дається обітниця про те, що він каже, не залишу вас сиротами, а пришлю Духа Втішителя. Каже, а Втішитель, Дух Святий, якого Отець пошле в моє ім'я, той вас навчить усього і пригадає вам усе, що я вам говорив. І Дії, перший розділ перед Вознесінням, з четвертого по восьмий віршик, Христос знову дає обітницю про Духа Святого. Ми, я вже говорив на початку, що десь близько семи тисяч є обітниць в Біблії, а хотів би над одною пороздумати, над одною обітницею Христа, це про обітницю Духа Святого, як ви вже це зазначили. Перший розділ з четвертого віршика. І як були зібрані разом, він звелів їм з Єрусалима не відходити, але очікувати обітниці від Отця, про котру сказав він, ви чули від мене. Бо Іван хрестив водою, ви ж за декілька тих днів будете хрещені Духом Святим. А вони зійшлися і запитували його, кажучи, Господи, чи не в цей час ти відновиш царство Ізраїля? Та він їм сказав, не вам знати час і сроки, котрі Отець встановив своєю владою. Але ви приймете силу, коли Святий Дух зійде на вас, і ви будете свідками в Єрусалимі, по всій Юдеї, Самарії і аж до краю землі. Христос дає обітницю про Духа Святого. І це є насправді сильно, коли Дух Святий, Він живе в нас. Коли Дух Святий, Він живе в людині, і Він є втішитель. Коли тривога, коли переживання, Дух Святий потішає. Коли людина не знає, як поступати, Дух Святий навчає. І Христос, Він також давав свого часу обітницю і каже, якщо вас десь поведуть, чи будуть на допит, чи на допрос викликати, то каже, не турбуйтесь, що будете їм говорити. Дух Святий вам дасть розуміння, що говорити в той час, і ніхто не зможе вам протистояти. Тому що ви стоїте і звіщаєте, і носите ім'я Ісуса Христа. І коли вже перед самим Вознесінням Христос їм знову і знову повторяє про Духа Святого, каже, не залишайте Єрусалим, очікуйте обітниці. А учні вони про своє, вони хотіли царство обновити Ізраїлі, щоб Христос царював і вони разом із ними. Але Христос каже, про час і строки не вам дано знати, але ви приймете силу, коли Дух Святий зійде на вас. Ось Христос дав обітницю. І як думаєте, через скільки днів вона виконалась після цих останніх слів Ісуса Христа? Хто знає, як, як ви думаєте?
На п'ятдесят.
Через скільки?
Через п'ятдесят.
Ну, через п'ятдесят це е, після, після Воскресіння пройшло п'ятдесят днів.
Так.
А він ще ж був на землі деякий час. сорок днів був на землі Христос.
На сороковий.
Да. І через сорок днів на землі, і через сорок днів вознісся, і через десять днів дав обітницю. Не дав обітницю, а обітниця виконалась те, що він обіцяв. десять днів пройшло від останніх слів до моменту, коли Дух Святий зійшов на апостолів і на всіх, хто зібрався і чекали цієї обітниці. І сьогодні час добрий. Христос, е, Біблія закликає до того, каже, коли почуєте Його голос, не зробіть закам'янілих ваших сердець. Люди часто, коли чують Божий голос, коли чують Божі заклики, коли чують Божі настанови, поради, вони роблять своє серце закам'янілим і не приймають Божих порад. Але я хотів би сьогодні кожного із вас закликати в ім'я Ісуса Христа. Не проживаймо час надаремно, а користуємося тими благами, які Бог дає, а користуємося тими обітницями, які Бог обіцяв свого часу, і Він виконує, і Він чекає, щоб всі люди прийшли до Нього. Тому я хотів би, щоб ми в цій молитві по-особливому прийшли до Господа і сказали: Господи, ось я такий, який є, ось я такий недосконалий, ось я стільки багато зробив гріха в своєму житті, прости мене, прийми мене такого, як я є, так як свого часу розбійник. Він, висячи на хресті, можливо, декілька годин оставалось його життя, і він говорить до Ісуса Христа: згадай мене, коли прийдеш в царство своє. Я хотів би, щоб ми також звернулись: Господи, згадай нас. Господи, яви нам свої обітниці. Господи, те, що Ти обіцяв, виконай в нашому житті для нас, для наших сімей, для наших дітей. Тому що ті обітниці саме для вас сьогодні, саме для ваших дітей і для ваших сімей. Тому що Бог є любов, і Він любить всіх людей і хоче подарувати їм спасіння, хоче подарувати їм мир і хоче подарувати Духа Святого для кожного. Тому підіймаємось на ноги, будемо молитись саме про це. Отець Небесний, ми йдемо до Тебе, ми дякуємо Тобі за те, що Ти наш Бог, Ти благословив цей час, Ти допоміг нам, Господь, і ми зібрались тут в ім'я Твоє, Господь. Ти наш Бог, Ти наш Батько, і Ти, Господь, свого часу давав обітниці, Господи, для нас, і Ти виконуєш, Ти, Господь, пильнуєш, щоб свої обітниці виконати, і ми бачимо, як Ти виконуєш їх. Я дякую Тобі, що Ти, Господи, Свої обітниці виконав у моєму житті. І я є сьогодні щасливий, я є сьогодні благословений Тобою, тому що я послідував за Тобою, тому що я прийняв рішення, Господи, слідувати за Тобою і виконувати Твою волю. Господи, я прошу Тебе за кожного, хто є на цьому місці, за кожного, хто мав бажання, але не мав нагоди по різних е, причинах бути на цьому місці і не є сьогодні разом з нами. То я прошу Тебе за кожного, Господи, за кожну людину, яка мала бажання і яка є сьогодні. Благослови кожного. Хай, Господи, Твоя обітниця, Господь, вона діє на кожному, хто переступає поріг молитвеного дома. Хай Твої обітниці, вони діють по-особливому, і люди це бачать і приймають, і хай люди навертаються до Тебе, до Бога живого, спасаючого, милуючого і благословляючого. Так як свого часу, Господь, було велиття Духа Святого по-особливому на апостолів, так і, Господь, наша молитва сьогодні йде до Тебе. Хай ця обітниця, вона по-особливому діє в селі Верхня Сироватка, в церкві Спасіння. Хай буде велиття Духа Святого на всіх людей в ім'я Ісуса Христа. Я благаю Тебе, Отець. Я прошу Тебе, Господь, хай Дух Святий, Він потішає людей. Ти бачиш людське життя, людські долі, як, можливо, вже втомилися, як, можливо, вже немає сили, як далі йти, як бути. А я прошу Тебе, хай Дух Святий, Він потішає, дає силу і навчає, Господь. Хай Дух Святий, Він підтримує в ім'я Ісуса Христа. Батько Небесний, ми благаємо Тебе, ми молимо Тебе. Хай люди, Господи, вони навертаються до Тебе, приходять до Тебе такими, які є, Господь, тому що Ти не проженеш нікого, хто проход-, хто приходить до Тебе. Тому я прошу Тебе, дай сміливість для людей приходити до Тебе, не звертаючи увагу на те, що сусіди скажуть, на те, що рідні скажуть, на те, що ще якісь окружаючі люди скажуть, але щоб вони звертали увагу на Тебе, що Ти скажеш, Господь, і що Ти хочеш, виконували це, Господи. Ми Тобі дякуємо за те, що до цього часу Ти нам допоміг. Ми Тобі дякуємо за те, що Ти нас зберіг. Ми Тобі дякуємо за те, що Ти ведеш нас, зміцняєш, укріпляєш. Ми Тобі дякуємо за Духа Святого, який є сьогодні тут посеред нас, Господь, яке сьогодні живе в нас, в людських серцях, Господи. Ми дякуємо Тобі, Господь. Ми дякуємо Тобі за Сина Твого Ісуса Христа, якого Ти віддав задля нас, щоб нам не загинути, але життя вічне мати. І кожний, хто вірує в Ісуса Христа, він не помре, а буде жити, Господи. Дякуємо Тобі щиро за це. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти сьогодні являєш свою силу, Ти сьогодні хрестиш Духом Святим, Ти сьогодні даєш людям нове життя. Ти сьогодні даєш життя з подостатком, Господи, і ми дякуємо Тобі за те, що Твоя любов, вона є велика, незмірна, Господь. Ми за все Тобі щиро дякуємо, Твоє імення ми благословляємо, Тобі ми поклоняємося і просимо Тебе, благослови нас надалі на розхід цього служіння. Хай Твоя охорона, Твій захист і Твоя милість, вона буде над нами. Ми своє життя довіраємо Тобі і вручаємо в Твої руки. Господь, почуй нашу молитву, почуй наше благання, прохання, подяки і яви свою милість, яви відповідь на кожну молитву. Ти бачиш, Господь, кожну людину, яка звертається до Тебе. Почуй її і благослови в ім'я Ісуса Христа. Я благаю Тебе і молю Тебе. Хай кожна людина, вона буде почута Тобою і буде явлена відповідь від Тебе. За все ми Тобі щиро дякуємо. Твоє імення ми звеличуємо, Тебе ми прославляємо, нашого вічного Бога, Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава навіки. Амінь. Можете присідати, у нас зараз буде чай, кава, такий вільний час, спілкування. Хто не спішить додому, то буде мати гарний час.